Друзі, всім привіт! Ну що ж, давайте подивимося на лінію фронту. Сьогодні є новини як хороші, так і невтішні. Але ми повинні показувати правду. Хто з цим згоден, відгукніться, поставте лайк, а так само підтримайте наших героїв добрим словом у коментарях. На Сватівському напрямку бої тривають, про зміни невідомо. Бахмутський напрямок, тривають бої в Спірному. Ворог заявив про його повний контроль, що не відповідає дійсності. В районі Бахмута тривають бої. Ворог успіху не мав. А от південніше мав. Наші війська відійшли з Андріївки. Немає підтверджень, що ворог взяв під повний контроль Зеленопілля та Курдюмівку. Але й не виключаємо, що, судячи з лінії фронту, наші могли відійти з цих сіл. Відео одного з кацапських кореспондентів, зняте начебто в Курдюмівці, швидше за все було знято в Озарянівці. Ворог постійно штурмує Невельське та Первомайське. В останньому йому вдалося зайняти ще двісті метрів населеного пункту, яке більше схоже на бетонно-кам'яне поле. Запорізький напрямок – без змін. Таврійський напрямок – без змін. Сьогодні хочемо подякувати всім лікарям Бахмута та найближчих госпіталів, які витягують наших поранених навіть з того світу. З приводу просувань ворога всі наші бійці як один кажуть про те, що останній місяць тупо давить піхота. Атакує ворог чисельністю близько взводу. Атака закінчується загибеллю більшості атакуючих, після чого за короткий час йде інший взвод. І так цілий день. Кому щастить, ті йдуть в атаку за підтримки танків чи на броні. Фактично наші солдати зараз як німці спостерігають за пародією на тактику радянської армії в Другу світову. Згадуються мемуари одного із бійців Гросдойчланда, який описував атаку радянських військ. Спочатку мінне поле штурмують більшовики азійської зовнішності, всі до одного гинуть від мін. Після цього лише починається танкова атака. Перемир'я зараз означатиме, що Росія залишить собі окуповані території. Президент Німеччини Франк-Вальтер Штайнмаєр. Штайнмаєр наголосив, що всі рекомендації укласти перемир'я між Україною та Ер Еф зараз несерйозні, тому що перемир'я на даному етапі виправдало б несправедливість, яка вже сталася. Це продемонструвало, що порушувати кордони, нехтувати міжнародним правом і захоплювати чужі землі дозволено. Перемир'я означатиме, що Росія збереже за собою окуповану територію, а разом із нею будуть санкціоновані і порушення кордону, і нехтування міжнародним правом, і захоплення земель, сказав він.
Країни НАТО знову розглядають ідею про надання Україні винищувачів Міг двадцять дев'ять або американських Еф шістнадцять, пише видання Bloomberg. На початку повномасштабного вторгнення від такої ідеї відмовилися, проте зараз знову вирішили повернутися до цього питання. Країни НАТО вважають, що Україні необхідно надати перевагу в повітряному просторі, повідомляється в статті. В Україні має бути право завдавати ударів по аеродромах Росії, Ем Зе Ес Латвії. За словами міністра закордонних справ Латвії, Україна повинна мати право наносити удари по військових об'єктах на території Росії, оскільки вона відбиває атаки на свою критично важливу інфраструктуру. Але союзники, включно із С Ш А, утримуються від відправки зброї, яка може завдати удару по Росії. У НАТО не повинні боятися ескалації, повідомляє Едгар Рінкевич. Ось такі події відомі на даний момент. Друзі, все буде Україна. Ми обов'язково переможемо.